Пам'ятаєте цю дівчинку?
Потім інститут, і так на роботу, і потім помрем.
Адель, яка йшла у перший клас, розірвала соцмережі. Вона розповідала місцевій журналістці, чому хоче піти в школу. Але таку відповідь не очікував ніхто. До речі, цього року вона вже йде в п'ятий клас. Та взагалі важко усвідомити, що першокласниками стануть діти, які народилися у дві тисячі дев'ятнадцятому. У них не було ні року спокою. Спочатку пандемія, потім повномасштабка і постійні тривоги. Але на них чекає старе добре перше вересня з лінійкою і ведучими, бантами і гольфами, а ще віршами, які традиційно хтось забуде.
Дякую Україні! А, а. Йдемо до школи залюбки.
Ну й пісні, куди без них, особливо незмінна класика.
Рано ранесенько встану, як ніколи.
Та поки діти готуються до першого шкільного тижня, батьки оплакують свій бюджет. Ну а дорослі радіють, що їм не треба йти в школу.